Вітаю всіх! Хотілося б зробити відеоогляд із MOYO. Приїхав такий чохольчик. Оригінальний виробник Samsung для Galaxy S23 Ultra. Ось. Чорний силіконовий. Тут у нас інструкції, в принципі, макулатура. Сам чохольчик силіконовий, бренд написаний Samsung. Із цікавого тут це такий ремішочок для тримання його на руці. Його можна зробити більшим, якщо переставити отак. Його можна взагалі зняти, і буде він як звичайний силіконовий чохол. Також ці ремішочки, вони змінні. Їх можна, є тут різні, з різними принтами, можна міняти на тут різнокольорові, там, всякими малюнками. Тут в мікрофібра, щоб не царапався задня сторона. От. І так як це оригінальний чехол, тут всі вирізи, все чітко підходить під телефон, нічого не потрапляє сюди, там пил і так далі. Всі кнопки нажимаються дуже, дуже класно. От, можемо навіть продемонструвати. Оп-оп, все, він став. Як бачите, так держиться, так як телефон великий, і щоб він не з рук не випадав, оця штука буде прям топ. Є, як бачите, тут трішки виступ, так що якщо його положити екраном, він не торкається поверхні. Все, я задоволений чехольчиком, дуже приємний на дотик. Дякую.